Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції сімсот вісімнадцять, дитячий одяг міксований. Всі розміри йдуть для хлопчиків та дівчаток віком від одного до десяти років. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сімсот вісімнадцять, дитячий одяг міксований, літо першого сорту в хорошому стані. В даній позиції йдуть футболочки для хлопчиків та дівчаток, штанці, сарафанчики, також одяг для новонароджених. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих мішечків. Код даної позиції сімсот вісімнадцять, дитячий одяг, літо. В даній позиції йдуть і футболочки з довгим та коротким рукавом для хлопчиків та дівчаток, штанці, сукні, сарафанчики. Не втрачайте можливість встигнути придбати дитячий одяг, міксований, літо першого сорту в хорошому стані, присутні різні модельки, різноманітні розміри. В даній позиції йдуть і футболочки, і сарафанчики, і сукні, штанці. Під час відеоогляду ми демонструємо вам загальну наповненість даної позиції, модельний ряд та кольорову гамму. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Як бачите, йдуть і шортики, і штанці в даній позиції. Ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограм двадцять п'ять доларів. Придбавши дану позицію зараз по відеоогляду, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі чотирнадцять доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Повторюємо код даної позиції сімсот вісімнадцять, дитячий одяг міксований для хлопчиків та дівчаток. В даній позиції йдуть і штанці, і шортики, і бріджики, лосіни.
Зустрічається нижня білизна. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпочтою. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Шортики, нижня білизна, футболочки різноманітні. Йдуть різні кольори, всі розміри. Дитячий одяг іде першого сорту в хорошому стані. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Як бачите, йдуть різноманітні кольори в даній мішечку. І більш світлі, і більш темненькі. Ціна за один кілограм становить один долар. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів. Вартість мішка. От кепочки навіть трапляються. Штанці. Такі от різноманітні футболочки.